Давайте подивимося сьогодні такий розклад, як я хотіла подивитись, про що мовчить друга половинка, що якби на душі, і чим підтримати. Давайте подивимося, про що мовчить друга половинка, і як підтримати другу половинку. Про що мовчить? Важкість якась, знаєте, через якусь нещирість, це може бути в роботі, це може бути важкі обов'язки, які він несе на роботі, і постійно треба пристосовуватись до ситуації, да? Тому що є певна скованість, є певна мета, і це як необхідність нести цей хрест по роботі саме. Як підтримати, дивіться, прям собака випадає нам. Це, знаєте, бути таким надійним плечем, сказати якесь хороше слово. Це може бути просто теплий чай і приємна розмова. По собаці це відданість, терпіння. Буває, да, якось людина з роботи приходить і відчувається цей груз досі, да, а вам потрібно мати терпіння і спокій, і таке плече своє, щоб підтримати людину. Мовчить друга половинка, як підтримати? Хвилювання за фінансовий стан на майбутнє. Тобто, знаєте, як от хочеться, хочеться, а ще не виходить так зробити, як хочеться, так? Можливо, щось побудувати нове для себе, да? Скажімо так, якась ціль велика, яка потребує великих фінансових вкладень. І це ніби постійно, по-перше, по луні людина хвилюється, більше мужчина мені тут йде хвилюється. І знаєте, він просто хоче зробити от настільки добре, щоб, знаєте, так пустити коріння, можливо, це якась нерухомість, або це дуже велика покупка для вас. І це постійно от він хвилюється за це, щоб дати вам це. Яка порада? Порада, знаєте, як цікаво, ви тут нічого не можете зробити, ви можете, да, звичайно, підтримувати, але по ключу все має статися так, як станеться. От в одну секунду буде прийнято якесь рішення, і воно буде правильним. Тобто тут просто, знаєте, вірити в своє, бути спокійним – це все, що ви можете зробити. І, звичайно, разом вірити в спільну мету.
Далі дивимось, за що хвилюється, як підтримати. За що хвилюється, як підтримати. Ага, тут у нас перевернута колода. Давайте її перевернемо, бо це просто перевернута колода. Серце на замку, спопиляючи гріх і пані природа. Якась така самотність всередині, якісь бурлять прям якісь не дуже приємні деколи, от, знаєте, ніби соціум, війна, дуже багато накруток якихось, як ніби, знаєте, немає коли дихнути, от так от. Але пані природа або імператриця в даній колоді, да, вона так називається, пані природа, вона, от, знаєте, за рахунок жінки, він як постійно тримається ще на плаву, отак от я би сказала. І це його думки. А порада, що зараз так, а буде по-іншому. Коли колесо фортуни перевернеться в другу сторону, а воно постійно крутиться в нашому житті, тому що в нас є взлети і падіння, все поміняється. Але він дуже надіється завжди на вашу підтримку. Ви як його, знаєте, як вдохновляєте на те, щоб надихаєте його, да, на те, щоб він все-таки тримався в цей непростий час. Дуже важлива є ваша позиція тут. Жіноча.